Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Пряма мова», де ми спілкуємося з людьми та обговорюємо ті теми, які зараз є найголовнішими та найактуальнішими. двадцять п'ятого жовтня відбудуться вибори до місцевих рад, обласних рад, до селищних рад. Чим проходитимуть вони за новим списком? Про те, чим відрізнятиметься новий закон від попереднього, мало хто розуміє суть такого закону. Щоб зрозуміти новий закон та детальніше в ньому розібратися, сьогодні у студію я запросила представника громадської мережі «Опора» Анатолія Бондарчука. Вітаю, Толік, в студії.
Доброго дня.
От, власне, скажи, будь ласка, маємо ми новий закон. Чим він відрізняється від попереднього?
Ну, перш за все, якщо говорити про закон, який був у дві тисячі десятому році, то ем, можна сказати, що тут є декілька відмінностей. Перш за все, вибори в дві тисячі десятому році, вони відбувалися за змішаною виборчою системою, тобто депутати місцевих рад, зокрема міських, районних, обласних, вони відбувалися, тобто половина складу депутатів відбувалася за пропорційною системою, тобто ми голосували за партійний список, а друга частина – це ми голосували за депутатів-мажоритарників. Відповідно, така була ситуація. Зараз на цих виборах фактично буде чотири виборчих системи. Тобто це виборча система так званих, пропорційна виборча система з преференціями, відповідно до неї будуть відбуватися вибори в обласні ради, в районні ради і так само в міські ради. Також будуть дві системи, які будуть стосуватися виборів міських голів. Тобто перша система – це вибори міських голів, де виборців менше дев'яноста тисяч. Зокрема, переможцем стане кандидат, який набрав, набрав відносно більшу кількість голосів, чим його опоненти, конкуренти. Тобто, якщо говорити про міста, де більше дев'яноста тисяч виборців, зокрема місто Рівне, таким є в Рівненській області, то переможцем буде кандидат, який набрав п'ятдесят відсотків голосів плюс один голос. Тобто ми можемо говорити, якщо, наприклад, в першому турі не відбудеться, тобто не визначиться кандидат, який набрав більше п'ятдесяти відсотків голосів, то буде відбуватися другий тур, в який будуть проходити кандидати, які набрали найбільшу кількість голосів. І ще одна система виборча буде застосовуватися на виборах сільських, селищних депутатів, і, відповідно, ця система буде мажоритарна система, тобто, як була фактично і раніше, от, і кандидатами будуть так само, переможцями будуть ті депутати, ті кандидати, які набрали відносно іншого кандидата більше голосів. Тобто другий тур там не передбачений, тобто в один тур буде відбуватися фактично.
Те, що ми боролися за відкриті списки, їх в цьому законі не прописано.
Ну, багато авторів і багато депутатів називають насправді цей закон з відкритими списками. Закон, тобто пропорційна система з відкритими списками. Проте, на думку громадянської мережі «Опори», ряду народних депутатів і експертних організацій, які готували альтернативний проект закону, От цей закон насправді, на нашу думку, не є законом про відкриті списки. Просто поясню буквально декілька слів чому.
Будь ласка, так.
Відкриті списки, вони передбачають можливість мешканців, можливість виборців впливати на розміщення кандидатів у списку. Тобто, наприклад, у нас є багатомандатний округ, де обирається п'ять депутатів, тобто за тим проектом, який ми пропонували. Відповідно, партія пропонує список з кандидатів, тобто вона його розставляє в порядку від одного до п'яти, там перший, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Далі виборець, він може голосувати за будь-якого кандидата з цього списку. Тобто я можу проголосувати не за першого номера, а, наприклад, за п'ятого. І, відповідно, за підсумками виборів в цьому округу, наприклад, проходить три депутата від там певної політичної сили, і тоді три кандидати, які набрали найбільшу кількість голосів, вони стають депутатами. Тобто ми, в принципі, можемо обрати того кандидата, який нам найбільш подобається. І, відповідно, кандидати такі одіозні, які, можливо, там, скажімо так, незрозуміло, з яких причин потрапили в список, вони можуть не стати депутатами, тому що виборці знають, що це заплямовані особи, і, відповідно, вони не голосують, а голосують за тих, які мають найбільший авторитет.
І бачать його.
І тому ця система давала можливість обрати, мені здається, більш якісний склад парламенту. Ця система, вона є системами з преференціями, тобто коли виборець голосує, тобто, як, як коротко перейду тепер до цієї системи, так, щоб порівняти, можливо, виправдати ваше питання, але от є, наприклад, місто Рівне, де буде обрано сорок два депутати міської ради. Відповідно, партія висуває виборчий список, і він складається з першого номера, тобто це такий, говоримо, лідер партії, і він такий жорсткий мандат його називають.
Так.
Тобто ця людина, вона буде включена, тобто є сорок два округи, і ця людина буде знаходитися в виборчому, виборчому бюлетеню в кожному округу. Тобто виборчий бюлетень, я думаю, якщо подивитися на виборчий бюлетень, тобто можна побачити, що він буде складатися з назви політичної сили, він буде складатися з лідера, прізвища лідера політичної партії і буде складатися з депутата, який буде висуватися в тому округу. Тобто партія на кожен з сорока двох округів може висунути свого кандидата. І, відповідно, виборець, який буде голосувати за в окрузі, він буде голосувати, ну, на мою думку, він не буде голосувати за кандидата. В першу чергу він буде голосувати за партію, тому що в бюлетені буде перша партія, потім людина, перший номер списку, і в третій кандидат, тобто якого, якого пропонує партія на цей відповідний округ.
Так.
І таким чином виборець, ну, не має ніякого впливу.
Це ми маємо так голосувати за цим новим законом?
Так, це ми маємо голосувати з новим законом, але партія може не висунути кандидата, наприклад, у всіх сорока двох округах. Вона може це зробити там в двадцяти округах. То, відповідно, тоді в бюлетені буде знову ж таки назва політичної сили, буде лідер списку і буде, ну, не буде кандидата, який, відповідно, балотується в окрузі.
А хто має робити таку роз'яснювальну кампанію, щоб дати людям зрозуміти, як їм правильно голосувати?
Ну, мені здається, що тут повинні робити всі зацікавлені, в першу чергу, суб'єкти виборчого процесу, політичні партії, кандидати, які мають донести виборцям інформацію. Це мають робити і, там, і громадські організації, зокрема, і наша громадська організація. І також мені здається, що повинні бути якісь, ну, тут дискусійне питання, чи має, наприклад, цим займатися якось там Центральна виборча комісія, але мені здається, що, ну, якісь інформаційні ролики, вони б, в принципі, були б не зайвими. Тобто, мені здається, так, новий закон, і тим більше потрібно розуміти, що він в такому екстреному режимі приймався, не було зрозуміло, за якими правилами будуть відбуватися вибори, тому мені здається, що виборцям десь може бути трошки складно зорієнтуватися, але я думаю, за два місяці, які лишились до дня голосування, до дня виборів, все-таки інформаційна кампанія, певно, буде, і виборці зможуть зорієнтуватися.
Тому що новий закон, і люди трішки... От, власне, в цьому законі прописано відкликання депутатів. Як взагалі ти оцінюєш цей механізм?
Так. Я взагалі не розумію, для чого прописувати в цьому законі таку можливість, тобто вона є, це цим законом внесені зміни в закон про місцеве самоврядування, якщо я не помиляюся. От, і відповідно до цього є можливість відкликати депутатів місцевих рад. Але мені давайте от поговоримо, чому була внесена ця норма. Мені здається, що багато політичних партій стикнулися з проблемою, коли депутати, обрані за партійними списками, вони з певних різних причин виходили там з фракції. Їх так називали, ну, тут народна так, така назва, це там тушки. І відповідно, мені здається, що політичні сили, вони стикнулися з цією проблемою, і вони таким чином хочуть убезпечити себе від того, що певні кандидати, які стануть депутатами, вони потім виходили. Але мені здається, проблема полягає не в тому. Проблема полягає в тому, як формуються списки політичних партій. Відповідно, ми знаємо, що дуже багато є нарікань на те, що це непрозоре формування списків, що часом туди на прохідні місця потрапляють люди, які взагалі там до того не мали відношення до політичної сили. Відповідно, а ці люди якраз в першу чергу вони є потенційними а, претендентами на те, щоб потім а, покинути політичну силу. Тобто, відповідно, політична якась кон'юнктура змінюється, ці люди вважають, що от мені з цієї партії вже, ну, не потрібно рухатися, і там переходять в іншу політичну силу або стають там позафракційними депутатами. Мені здається, що потрібно робити акцент на те, що е, оці формування цих списків має бути прозорим. І, зокрема, наша система, яку ми пропонували відкриті списки, коли все-таки була можливість обрати найбільш авторитетніших людей, мені здається, вона побезпечила. Тепер щодо самої процедури, яка є. Вона насправді дуже складна.
І, наприклад, от, як можна відкликати. Тобто, якщо говорити про місто Рівне, про депутатів, які балотуються, наприклад, в обласному центрі, які є кандидатами, то для того, щоб ініціювати цей процес, потрібно провести загальні збори, і вони для Рівного мають бути двісті осіб, не менше.
Так. А хто ці збори має проводити?
Це виборці, виборці, тобто і далі формується ініціативна група, і, відповідно, потрібно збирати далі підписи. Для того, щоб, ну, наприклад, візьмемо так, якщо в окрузі, тобто підписів потрібно людей, щоб підтримати цю пропозицію, має бути більше половини а, від тієї кількості виборців, які прийняли участь в голосуванні.
Скільки цих підписів має бути? Які є на
Наприклад, якщо там дві тисячі виборців проголосували, не, не за цього кандидата, взагалі в окрузі дві тисячі проголосувало, то для того, щоб цю пропозицію підтримано було, потрібно, щоб за неї проголосувало там тисячу один виборець. От, а далі вже, це якщо так дуже скорочено розповідати, політична партія має прийняти рішення про те, чи відкликати цього депутата, чи не відкликати. Тобто, тобто навіть при тому, що голосування може бути позитивне, за політичні партії лишається право підтримувати цю пропозицію громадськості чи не підтримувати. Тому мені здається, що це скоріше такий превентивний механізм для того, щоб депутати підкорялися і враховували максимально позицію партії. Тому що от у нас навіть в Верховній Раді є дуже багато випадків, коли там за певні голосування депутатів позбавляють, виключають з фракції. Навіть от нещодавні голосування по цих змінах в Конституцію були випадки, коли там депутати проявили свою позицію, відповідно, вони були виключені, виключені з фракції. Тобто, таким чином, мені здається, що партія намагається контролювати волю своїх депутатів.
Ну, а в разі, якщо депутати, депутата відкликають, чи вплине це на її, на його відповідальність?
Перед виборцями?
Да.
Ну, якщо виборці відкличуть, то, в принципі, значить, що виборці йому не довіряють. Тобто можна сказати, що... Але мені здається, що таких випадків не буде, тому що це насправді дуже складно зробити. І збори провести, і ініціативну групу, і потім підписи зібрати. Ну, це теоретично можливо, але насправді, мені здається, це дуже такий складний механізм, який навряд чи буде працювати.
А захищатися депутати якось можуть?
Так, я думаю, що можуть і мають, в принципі, вони захищатися, і вони повинні якось донести до виборців свою позицію, тобто є для цього всі механізми в депутата. І, відповідно, я думаю, що якщо проти когось, ну, когось захочуть відкликати, депутати будуть мати можливість донести до виборців свою точку зору і, відповідно, якось вплинути на їхній ем, вибір.
А якщо депутата відкликали, чи може він поновитися?
Ну, я думаю, може поновитися хіба що за рішенням суду, тобто це може бути якийсь поз...
Тобто він себе так захищати може, через суд теж?
Може, може, але наскільки, наскільки суди приймуть рішення в інтересах депутата, тут питання. Тому що там є механізм, який, наприклад, закладений перевірку підписів. Тобто, якщо так говорити по процедурі, там насправді І е, потрібні реальні люди, а не десь там на коліні понаписувати підписи і, відповідно, таким чином відкликати депутата.
Написання.
Хоча мені здається, що це буде скоріше там е, якісь такі технологія, така маніпуляції, тобто коли от ми будемо говорити, чи, чи, наприклад, лідер фракції буде говорити, от якщо ти там не підтримаєш якесь певне рішення, от ми будемо ініціювати е, своє відкликання.
Своє відкликання.
Але насправді потрібно розуміти, що це можуть і конкуренти, в принципі, використати, а з іншої сторони, іще потрібно назбирати таку, таку кількість підписів, тому що, ну, мені здається, це складно.
А от наскільки цей новий закон, за який ми будемо голосувати двадцять п'ятого жовтня, унеможливлює фальсифікації?
Я думаю, що жоден закон, мабуть, не унеможлив, не, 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 тобто <laughs> кожен закон, він зберігає ризики, ризики певних порушень і фальсифікацій. Єдиним таким позитивним моментом цього закону я хочу відмітити, що там є норма, яка е, фактично ставить, е, унеможливлює такі от соціальні угоди кандидатів з виборцями. Тобто ми знаємо, що це була проблема по тому самому Чернігові, коли там певні кандидати укладали соціальні договори, тобто на те, щоб виборці ніби як наймали їх в якості агітаторів, там вони, можливо, нікого не агітували, таким чином там платилися кошти в районі чотириста гривень, то цей закон насправді це забороняє. Але разом з тим є загроза і підкупу виборців, і відповідно і порушення правил агітації можливе. І, зокрема, от зараз вже спостерігається тенденція, що дуже багато кандидатів потенційних ще, тобто виборчий процес не почався, вони вже починають роздавати подарунки різні, тобто вже цей процес почався.
Підкуп вже почався.
Ну, це не можна назвати підкупом, це б скоріше я б назвав би виборча благодійність і такі собі технології, за допомогою яких кандидати намагаються якось вплинути на простимулювати виборців проголосувати потім за того чи іншого кандидата. Тобто, фактично, якщо говорити по буквах закону, це не є порушення. До того, як кандидат не зареєстрований, до того, як кандидат, як не розпочалася виборча кампанія, в принципі, ну, кандидати можуть це робити. Можуть, вони не порушують закон. Але разом з тим потрібно для виборців розуміти, що таким чином кандидат намагається вже якось закласти для себе такий стартовий майданчик для того, щоб потім, потім перемогти. І зазвичай от починається виборча кампанія, починаються там відкриватись дитячі майданчики, якісь розвозити подарунки, можливо, навіть будуть роздаватися якісь і продуктові пакети, тому що така інформація вже з'являється про те, що певні кандидати готуються до цього.
Вже ходить така.
Все ж таки, я б хотів би закликати виборців, ну, не піддаватися на такі технології, тобто не брати цю матеріальну допомогу, а якщо навіть уже там кому хтось дуже потребує, ну, я не можу заборонити не брати, але принаймні голосувати за тих кандидатів, ми, ну, я раджу, раджу не голосувати, тому що якщо людина використовує такі технології, якщо вона вкладає такі великі кошти в виборчу кампанію, зрозуміло, що після виборів, як вона стане кандидатом, як вона стане депутатом, навряд чи вона буде захищати і представляти інтереси виборців. Тому що задача, ще одне слово, буквально задача депутата, наприклад, не профінансувати з власного кармана дитячі майданчики, а зробити так, щоб в місті була прийнята, наприклад, програма по підтримці там, по розбудові дитячих майданчиків і знайти кошти з бюджету для того, щоб з бюджету були ці дитячі майданчики профінансовані. Це, наприклад, приклад того, як має працювати депутат, а не з власної кишені.
Що стосується політичної реклами, чи є якісь тут відмінності?
А що стосується політичної реклами, то є відмінність така ключова. Перше, що закон вперше передбачає, що вся політична реклама, вона має, наприклад, якщо ми говоримо про засоби масової інформації, вона має бути чітко відокремлена від всього іншого контенту, який знаходиться в засобах масової інформації.
Так.
І також є норма про те, що політична реклама не повинна перевищувати двадцять відсотків від ем, загального об'єму, тобто інформації, яка міститься, наприклад, в засобах масової інформації. Тобто, якщо це газета, то не більше двадцяти відсотків має бути політична реклама. Це така, мені здається, позитивна норма, і, в принципі, я думаю, ми будемо за цим слідкувати, щоб дійсно вся агітація має бути відокремлена для того, щоб не маніпулювати, і її має, відповідно, бути не більше двадцяти відсотків. Тому що дуже, дуже часто кандидати, вони свої агітаційні матеріали, вони подають як якісь авторські е, матеріали, і, відповідно, таким чином е, це відбувається маніпуляція, тому що там є прихована реклама, прихована реклама, вона є джинс, ну, тобто називається такий сленг джинса, і, відповідно, насправді дуже багато кандидатів таким чином зловживають.
Отже,
І саме головне ще, що вся передвиборна агітація має вестися з виборчих фондів. Тобто це було і до того, але разом з тим ми розуміємо, що дуже часто ця політична реклама, так, от, е, прихована реклама, вона оплачувалась не з виборчих фондів, і таким чином кандидат е, насправді використовував кошти, які не були задекларовані, які були не з виборчого фонду.
от, власне, вибори у Чернігові, вони проходили за новим законом?
То, перш за все, вибори в Чернігові в двісті п'ятому окрузі, я так розумію, вони це були вибори Верховної Ради.
Так.
Вони відбувалися за відповідно законом України про вибори народних депутатів України. Тобто, а це місцеві вибори, вони будуть відбуватися за законом про місцеві вибори. Тобто це різний рівень виборів, але вибори в Чернігові дуже яскраво показали, як наше виборче законодавство не, не готова до таких от підкупів, до підкупів виборців масових. І відповідно ми розуміємо, що і тут правоохоронні органи повинні реагувати на це відповідно, але разом з тим, ну, я не знаю про випадки, що хтось був там, хтось поніс відповідальність за ті всі підкупи виборців, які відбувалися в Чернігові, наприклад, там раніше на, на попередніх виборах там є випадки, але вони просто поодинокі, і більшість справ вони неналежним чином розслідувані були.
Чи правильно проводити вибори на два роки і чи не суперечить це Конституції?
Ну, на даний момент, ну, яка тут, яка тут складність виходить? Тобто зараз багато хто говорить про те, що вибори на два роки. Яка тут складність? Перш за все, в нас є закон України про добровільне об'єднання громад, і, відповідно, у нас зараз відбувається добровільне об'єднання громад, відбувається децентралізація, і в проєкті закону про внесення змін до Конституції, який нещодавно був проголосований в першому читанні, там є норма, яка говорить, що наступні місцеві вибори мають відбутися в дві тисячі сімнадцятому році. Тобто, але це проект, і чи він буде він проголосований, невідомо, тому що от яка ситуація була, ми всі знаємо, пов'язана з голосуванням за цей проект змін, і відповідно, в якому, в якому варіанті і як буде проголосовано, зараз прогнозувати важко.
Ще невідомо.
Але якщо, наприклад, в дві тисячі сімнадцятому році, то ми маємо розуміти, що після того, як громади об'єднаються, то відповідно логічно, що і нелогічно, навіть закон це передбачає, мають відбутися нові вибори в тих нових об'єднаних громадах. Тобто, наприклад, якщо декілька там сіл чи міст об'єднуються, відповідно зрозуміло, що місцеве самоврядування має бути оновлене, тому що це вже нове, нова громада і відповідно має бути обрана нова місцева влада. І таким чином, якщо процес децентралізації буде продовжуватись, то зрозуміло, що швидше за все це не буде п'ять років повноважень, як то, як то передбачено законом.
Тоді буде по-новому. А як розподіляти, розподілятимуть мандати за новим законом?
О, це саме цікава, саме цікава тема, як будуть розподілятися мандати. От я вже говорив про те, що, наприклад, в Рівному буде сорок два, сорок два округи.
Так.
округи. Таким чином, і потрібно пам'ятати, що в нас є квота виборча п'ять відсотків. Тобто партії, які подавають цю виборчу квоту, які наберуть більше п'яти відсотків, виборчі бар'єри, виборчі бар'єри, я перепрошую, подавають виборчі бар'єри, вони будуть, вони отримають право на розподіл депутатських мандатів. Тепер, як це буде відбуватися? Як ми вже говорили, був є один лідер списку, тобто жорсткий мандат, який, якщо партія долає виборчий бар'єр, він одразу стає депутатом. Дивимося далі. Якщо, наприклад, партія здобуває там десять відсотків, ну так, і отримує право на розподіл, на отримання п'яти депутатських мандатів, то одне, один депутатський мандат отримує, тобто перший номер списку, і чотири депутатських мандатів, відповідно, визначається між ними переможця з числа депутатів цієї політичної сили. Тепер як це відбувається? Цікаво, що депутатами стає той, хто найбрав, най, набрав, і тут дуже важливо, найбільший відсоток в своїх округах. Найбільший відсоток, тобто не кількість голосів, а відсоток. Наприклад, якщо на, в одному окрузі кандидат набрав там тридцять відсотків, в іншому там двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість і нижче, то переможцями стають кандидати, які набрали найбільший, найбільший відсоток голосів. Тепер яка тут може бути ситуація? От я тут з колегами і сам от пробував розібратися. Беремо так, такий, ну, гіпотетично малюємо таку ситуацію, що в одному окрузі явка становить там сто голос, сто виборців, тобто проголосувало сто виборців.
Так, візьмемо до прикладу.
Так, наприклад, в іншому окрузі ну, більш активніші виборці, більш краще з ними попрацювали, кандидати вдалося мобілізувати, пройшло тисячу, тисячу виборців проголосувало. Наприклад, кандидат від партії А в, в першому випадку набрав тридцять один голос, тобто це тридцять один відсоток від тих, хто прийшов так голосувати.
Голосувати.
В другому окрузі кандидат міг набрати триста голосів, але це тридцять відсотків від тих кількість, від тих виборців, які проголосували. Відповідно, депутатом стане, якщо, наприклад, буде розігруватися один мандат, депутатом стане той кандидат, який набрав тридцять один відсоток. Тут є така от ситуація. Хоча той кандидат, який набрав тридцять відсотків, він дав більше голосів в загальну, в загальний рейтинг і загальну скарбничку партії, ну, грубо, грубо кажучи. І відповідно тут, тут є, ну, це специфіка цієї виборчої системи з преференціями, хоча дуже багато хто говорить, що це німецька виборча система, а от ми колеги аналізували, і ця система використовується в Росії на виборах в Санкт-Петербурзі.
А чому так?
От, специфіка така, що якраз ця система з преференціями, тобто вони виборці розділили в округи, і ми розуміємо, що виборчі округи, вони приблизно однакова кількість виборців буде. Але, ну, якщо говорити, ну, невідомо, як виборці підуть. В одному окрузі вони підуть активніше, в одному окрузі вони підуть менш активніше, і тому такі ситуації можуть виникати. І може виникнути ситуація, наприклад, коли а, в одному окрузі не буде обраний кандидат, а в іншому окрузі буде обрано там декілька кандидатів від різних політичних сил, тому що вони набрали гарний відсоток, і цей відсоток кращий, ніж їхні колеги по інших округах від цієї політичної сили.
Тому правду говорять про те, що цей закон десь пере-, переплітається з законом в Петер-, Санкт-Петербурзі.
Так, там була застосована така сама система, от і відповідно були такі самі проблеми, коли в одних з одних округ, одні округи є загроза, що будуть не представлені певними а, кандидатами, депутатами, і це розуміють політичні сили. І відповідно, а в деяких округах, наприклад, якщо е, кандидати показали гарний відсоток, набрали гарний відсоток, вони можуть автоматично е, стати депутатами. І ще є така цікава загроза, що кандидат, який набрав, набрав найбільшу кількість голосів в окрузі, він може не стати депутатом.
Тобто це може бути в двох випадках.
Є.
Коли його політична сила не подолала виборчий бар'єр, або коли його, наприклад, ну, колеги по списку в інших округах набрали кращий результат. Наприклад, партія там набирає п'ять відсотків, вона має два мандата. Один мандат, як ми говорили, це перший номер списку, а другий мандат отримує кандидат, який набрав найкращий відсоток. І, відповідно, цей кандидат може бути в цьому списку, наприклад, другий чи третій, не перший.
Закон трішки такий запутаний, але у нас зараз є переселенці. Як вони голосуватимуть за новим списком? Чи будуть вони голосувати за новим законом?
За новим ну, перш за все, тут ключових два моменти. Перше за все, вибори на Донбасі. Я буквально коротко скажу, що на окупованих територіях вибори не відбудуться, тобто зараз немає можливості провести, тобто це мова йде за Крим і за Донбас.
Будь ласка, так.
Що стосується території, яка зараз контролюється українською владою, українською, українською армією, то Центральна виборча комісія прийняла постанову, відповідно до якої вибори не відбудуться в дев'яносто одному, ну, до, до дев'яноста одного органу місцевого самоврядування в Донецькій області і до тридцяти одного в Луганській області. Тобто це йде мова більше про ті населені пункти, які знаходяться біля, ну, фактично на фронті, на лінії, на, на лінії розмежування фронту. А вибори там в Маріуполі, в таких містах, в Краматорську, відповідно, Слов'янську відбудуться. Що стосується переселенців, то цей закон їм зараз не гарантує право, право голосу.
Голосу?
Тобто вони, от ми, наприклад, зараз є переселенці в Рівному, і вони не мають, не будуть мати право відповідно до цього закону голосувати.
Так.
Зокрема, опори ряд таких організацій, як Крим СОС, Восток СОС, Комітет виборців України і з ряд, за підтримки ряду депутатів, вони розробили, ми розробили проект закону від двадцять п'ять нуль один А один, тобто реєстраційний номер, який надає переселенцям право голосу і право вибору. Тобто, відповідно, вони можуть, якщо вони хочуть змінити свою виборчу адресу, вони можуть її змінити і за місцем проживання проголосувати. Якщо, наприклад, виборець не хоче змінити свою виборчу адресу, він її може не змінювати, відповідно, дочекатися, коли на територіях, які є зараз окуповані, відновиться контроль української влади, і тоді, відповідно, скористатися своїм правом і обрати місцеву владу вже після того, як ці території будуть звільнені. Отаким чином.
Але цікаво, коли ті території будуть ще звільнені.
Так, це насправді складне питання, але я сподіваюся таки, що це відбудеться якомога швидше, і відповідно там виборці зможуть обрати для себе в законний спосіб місцеву владу.
Е, Толік, наша розмова підходить до завершення, програма до завершення, але ще одне буквально питання. Вибори міських голів у великих містах тепер будуть відбуватися у два тури. Поясни, будь ласка, яким чином формуватиметься комісія перед другим туром?
Дуже просто, насправді, якщо буде відбудеться другий тур, то комісії Продовжують працювати в тому самому складі, тобто в які були сформовані, ну, так, під час першого туру, грубо кажучи.
Не зміниться воно.
Тобто не зміниться, але є, наприклад, можливість, коли певний член комісії не захоче працювати, він, наприклад, є підстави, коли його можуть виключити. Зокрема, якщо він не відвідає там два засідання, тоді його можна, комісія має право виключити. І таким, і в, якщо, наприклад, кількість таких, тобто, якщо, наприклад, це один-два, це не страшно, того, що є там граничні межі кількісного складу комісії, і це нормально. Якщо, наприклад, комісія буде дуже в великій кількості зменшуватися і не буде вистачати членів комісії, то ці вакантні місця будуть заповнюватися, будуть мати право заповнити кандидати, які вийшли в другий тур. І, відповідно, на, на рівних умовах. Тобто, якщо, наприклад, два місця, то одне місце зможе один кандидат запропонувати кандидатуру, наприклад, другу кандидатуру зможе інший кандидат.
Інше.
Тобто не виключно одним кандидатом, щоб не було якихось таких от нерівного представництва в комісіях.
Я тобі дякую за розмову. Тема дуже цікава, вона потребує, мабуть, продовження. Запитань ще дуже багато. Ну, надіюся, наші глядачі трішки зрозуміли суть нового закону. Якщо ні, ми з тобою ще продовжимо розмову. Глядачам хочу нагадати, що сьогоднішнім співрозмовником був представник громадської мережі «Опора» Анатолій Бондарчук. Тема розмови – новий закон про місцеві вибори. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та залишайтеся з нами.